Стоянка машин для оренди в Мюнхені. Парковка така. Просто, коротше, ціла куча тачок і шукай свою. Такі, коротше, якісь пригоди. <laughs> Оце у нас така жаба. <laughs> Виглядає як жаба.
Класно виглядає, але
Зацініть тут які фари, та ти що? Тачка на прокачку.
Так, я зараз трошки вперед поїду.
Да, такий от у нас електросамокат, походу. Але є якісь дві хлопоки, чи вони для приколу? А оце гібрид, напевно, да. Все-таки. Та ти що, дивись, який тут космольот. Пілот. Ого, ще й панорамний люк, та ти що? Вообще.
Добре там?
У тебе щось цінне є?
У мене ні.
Дуже дико.
Добре.
Я тут іменно в ролі штурмана сьогодні буду. Так з парковки. Виїжджаємо на цьому зорольоті. Це що за якісь сканери? Да. Така підсвіточка є. Море. Ага. От ми з цього аеропорту виїхали. Якийсь мільйон повідомлень. Прикольно виглядає ця штука вся. Цікаво.
Тут вже 80.
Це наш репортаж з дороги в Мюнхені, і тут є теж латки. <laughs> В Німеччині теж є полатані дороги, по яким ти пригаєш трошки. Але трошки. Тут далі пішла ідеальна дорога. Ні, латка знову. І ще знову. Я думав, тут просто, типу, дорога якась діамантами викладена. <laughs> Типу раніше, знаєш, типу Німеччина має бути там, я не знаю, котра.
Ну, ми як виїхали з аеропорту, то вона дійсно як діамант, така прям ідеальна.
Ні, там було там класно, да. Там була дуже крута дорога.
Така розмітка чітка, наче вчора намальована.
А тут уже, напевно, не освоїли бюджети ще. <laughs> Да. Але нормально.
Ну, там 121 кілометр прямо, так?
Да, це поля, то по-німецьки. І дорога тут уже якісна дорога. Нічого не скажеш. Залізна дорога.
Просто дорога. Так що продовжується наша мандрівка в гори Австрії. <laughs> Надіюсь. Надіюсь, Австрії. О. Це був бусик.
Така невеличка черга. Невеличка черга на підйомник. О.
Таке дурне ощущение, вроде хочеш їхати, не можеш.
Да, блін. Тупо в горах.
Sunrise creeping, shadows still lingering. Another night bleeding, memories lingering. Lines on the table, reflecting the pain. Chasing the dragon, escaping the rain. Cocaine whispering, secrets untold. Promises broken, stories yet to unfold. Burning the bridges, leaving no trace. Lost in the haze, a pale vacant face. Hard life grinding, dollar bills flying, but the cost of ambition is eternally crying. Money talks, but the truth it conceals. The emptiness growing, the damage it heals.
Просто дуже так м'якенько, хорошенько.
With the temporary high, a fleeting embrace. Trapped in the cycle, a soul erasing race. Paved with gold, the streets I roam, but solitude shadow makes me feel alone. The hunger for power, a bottomless pit. Trading my soul for a fleeting cold hit. The mirror reflects a stranger I see, haunted by demons, eternally free from the chains of morality, but bound by the vice. A prisoner of pleasure, paying the price. Hard life grinding, dollar bills flying, but the cost of ambition is eternally crying.
Ей! <laughs> Go!
Money talks, but the truth it conceals. The emptiness growing, the damage it heals. With the temporary high, a fleeting trapped in the cycle, a soul erasing race.
Блін, а на що нам рації вообще, чуваки?
The silence wailing, a distant refrain, a reminder of the wreckage, the ever-present pain. The allure of the game keeps me in its hold.
А чи вона включена? <laughs>
A gilded cage, a story untold.
Давайте, може, включимо рації десь в якийсь момент.
Hard life grinding, dollar bills flying, but the cost of ambition is eternally crying.
Раз, раз.
Money talks, but the truth it conceals. The emptiness growing, the damage it heals. With the temporary high, a fleeting embrace. Trapped in the cycle, a soul erasing race. The pain and money,
Це нормально.
Все продумано.
Blend a seductive poison
Тут написано, що
Та ладно.
with no happy end.
можна їхати.
The price of success, slowly decays, lost in the shadows of these decadent days.
Особливо цей чувачок, який падає знизу. Якщо ти, типу, вниз головою, типу, будеш їхати, то да.
То небезпечно, вниз головою не їхати, пацани.
Да.
То небезпечно. Ні, ну по факту, короче, ми зараз отак от даємо траверс такий їбанутий довгий.
Там сухий сніг.
На жаль, і там от хтось, ого, вони хтось підіймався на траверс.
Щось мені не дуже подобається ця ідея.
Не хочеш туди?
А?
Не хочеш?
Ну, в мене просто спина болить, і я, ти знаєш, я...
Давай ми проєбемося в останній день.
Димон, не, сегодня мы туда не поедем.
Тю, їбать.
Надо хоть понимать, куда мы едем.
Про похмел ще пригадай.
Там Пухлевича нет.
Так.
І мені треба, типу, ригнути перед цим хоча б.
Не, там смотри, там ветром весь снег сдуло.
<laughs> Разульку.
Що що? Який вітер? Зробіть пару фоток, почекай.
А, ты вот за теми чуваками хочешь? Они там пешком идут.
Де? Які чуваки?
Вон, видишь, чуваки там дальше, внизу.
Ти думаєш, там вліво немає?
Да, оце, блін, тут. Це тут гори, бляха. Гори Карпати. Це так Карпати.
Просто отак зразу.
Що, сюди? Могули? <laughs> Щось я передумав сюди їхати, блядь.
Льоха! 5 метрів кайфу було! 5 метрів пухляка, 5 метрів фрірайду!
Yo, check the mic, 1, 2. This ain't no freestyle, this your blizzard war. Yo, ice on the wrist, ice on the slope. Mafia flow, ain't no room for hope. We carve through the powder, a ghostly white trace. Leave competitors buried, no time, no space. Carbon fiber board, strapped in tight. Flying down the mountain, bathed in moonlight. Concrete jungle raised me, now I own the peak. Every drop of sweat, every victory unique. From back alley deals to alpine heights. We stacking chips under neon lights. Snowboard strapped, AK tucked beneath the coat. Respect the mountain or forfeit your throat. Snow Mafia, we own the fall from the summit's peak. We answer no call. Avalanche flow, ain't no turning back. We the kings of the mountain, laying down the track. Ice cold rhymes, blizzard in the booth. Snowboard syndicate telling the truth. From the streets to the slopes, we rise and we grind. Snow Mafia empire, one of a kind. Choppers overhead, snow spraying high. We move away beneath the winter sky. Diamonds gleam on the goggles we wear. Got a crew so deep, ain't nobody dare. Hit the jump, air time defying gravity, let it smooth. We're calculated savagery, got the game locked down in a frozen vice. Every move calculated, pay the price. From Aspen to Zermatt, we leave our mark. Snowboard legends in the frozen dark. Got the connect from the top to the base. Ice in our veins, setting the pace. Snow Mafia, We own the fall from the summit's peak.
М'якенько.
We answer no call. Avalanche flow, ain't no turning back. We the kings of the mountain, laying down the track. Ice cold rhymes, blizzard in the booth.
Тут просто бляха.
Snowboard syndicate telling the truth.
Оце види тут.
From the streets to the slopes, we rise and we grind. Snow Mafia empire, one of a kind. Yeah, we sliding, we gliding, we controlling the scene. Winter's our playground, the ultimate regime. Got the snow bunnies chilling, the champagne is cold. Story of the Snow Mafia forever to be told. Spinning triple corks with a glint in my eye. This ain't a sport, this a way to fly. Got the money stacked
Кстати, когда разъебываешься в такой зоне, страховка не работает.
Супер, дякую. <laughs> Мотиваційненько. Куди нам їхати, до речі?
Вот так вот.
По цій штуці в траверс, типу?
Вот так вот. Да.
Legacy forever at ease. Yo, Snow Mafia, we all freeze. Word, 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 word. Word, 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 word. Word, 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 word for the snowboard landing and the gunshot.
А, знімай? А, ні. Ми туди далі будемо, да? Ну, по-любому вниз будемо їхати, да? Я так понял. У нас іншого варіанту немає. Що, поїхав чуть.
Колян, чутно было, чутно было, чутно, чутно. Чутно було.
Уху! У! О, тут трошки є.
Лавина опасность какая-то.
Бля.
Він показував сестру. Він показував сестру.
Піструн був далеко. Там сніг, звісно, такий трошки стрьомненький на тому схилі.
Там м'який, тут твердий, да?
Ні, там видно пласти сходять чуть-чуть. Там лавина опасна.
Ну, це, я думаю, там
Женя, там туди не сиди там довго. Що, ми по чуть-чуть їдемо туди? Поїхали по чуть-чуть туди?
Та зараз, давай вони стягнуться. Ну, в принципі, можемо поїхати, розвідати.
Я по чуть-чуть тут поїду.
Та в то, напевно, туди, да? Типа між.
Глянь, які тут схили.
Да, там хтось так ну заїздив, це зверху стоять.
На рівнину туди, да?
Sunrise paints the peaks, a canvas of gold, but he ain't here for views, a story untold.
2 метра пухляка.
They call him the Powder Tiger, a legend in white, a blur on the slopes, a magnificent sight. Board strapped tight, eyes locked on the fall line. He's a force of nature, a design so divine. Every muscle coiled, ready to unleash the beast. In the heart of the mountain, he finds his release. The snow whispers secrets as he carves his own way. A symphony of edges where the wild spirits play. No groom runs for him, no easy descent. He seeks the untouched where the elements are set. Powder Tiger, ripping through the deep.
А я
A primal rhythm, secrets he keeps.
кулуара не бачиш зараз?
He dances with the blizzard, a fearless display.
Да, бачу, я не знаю. Мені тут було легко їхати. Я думаю, що треба буде, напевно, в кулуар, да, потім.
А, блін, я не знаю, ну ні, тобі, мабуть, в кулуар треба з'їжджати. Хоча, не з'їжджай сильно, тобі краще триматися пагорба.
Окей. <clears throat> Чекаємо інших, напевно, да? Та да, щоб не набирати потім висоту. Чекаємо трохи.
Саню дождаться.
Саня, та. Женя вон летить. І це, блін, знаєш, там перепади, ти просто, типу, блін, дошка, короче, так. <laughs> Але прикольно.
Блядь, сейчас куда-то заедем, там, знаешь, в низину, где речка, и пиздец.
Да.
Но мы выехали четко в Селуху, сели на автобус и вернулись.
Ми зараз можемо взагалі кудись, да, в цей, блядь, в Швейцарію кудись заїхати, чи ні?
Да нет.
До лавинозбірників. Подалі від мене, ближче до гори, до лавинозбірників.
Мы собирались траверсить, мы вниз не собирались.
Не вийобуйся.
<laughs>
Не завидуй.
Бывает.
Ми ще тут трохи чекаємо.
Маска в мене взагалі, блядь, якась в воді якісь, блядь. А, та бо сніг, типу, насипався, знаєш. І треба дворники якісь.
Where the snow meets the legend and the wild winds blow. Winds blow. Winds blow.
Наліво, коротше, траверс, але наверх. Або є варіант через ліс поїхати. В чагарники залізти. Або через ліс поїхати. Прямо, ми туди ж можемо спуститись до села, ні? І там вон.
Не знаю.
А?
Ну, не зрозуміло. Ну, не факт.
Це взагалі якась.
От там, типу, це траса, походу.
Да.
Чи ні? Ну, щось там огороджено.
Там щось огорожено, да. Може, це вихід на трасу якраз. А, да, це траса огорожена.
Зараз спробуємо.
Або може лісом, типу, ми заїдемо, чи ж?
Давайте спробуємо туди, в ліс ми зможемо спуститися все одно.
А як ти хочеш спробувати? Наверх підніматися? Чи куди? Підйоб такий іменно, знаєш.
Саня на карнізі.
Біля нас ближче обережна ямка.
Давай більше ходов.
Але ходів більше.
Тоді проїде. Розганяй.
Газуй, газуй, газуй! <laughs> І в яму. <laughs>
Назад именно.
Жопою, знаєш, так встрягнути.
Думал, сегодня лайтово по трассикам погоняем.
Я теж так думав і планував.
Что Димон покажет здесь. Трассу скоро сюда.
Це їм, блядь, їм довіряти. Що там? О. Що там, в ліс будемо з'їжджати чи що?
Да, чути? Ух! Хе-хе. Да, прикольні горбочки.
Це ж цікавіше, ніж по трасі просто.
Фу, да. Це завжди цікаво. Женя, ти в порядку?
Повтори.
Хоч у нас ситуації вийдеш праворуч.
Коли ви спустилися?
Я в ліс далі.
Трошки лівіше тебе.
Блять, а я вам тільки кажу, що їдьте правіше.
Женя, то була помилка, то треба було за тобою їхати зразу.
А ви тепер не можете вправо дати?
Ні.
Ні.
Далі.
Ще, да, я тебе.
Є тут спуск на трасу, але є нюанс.
Що таке, Коля?
Льодяні горки любиш?
Оля.
О! Ух. Так, я живий.
Оля, повтори.
Ух. А ну мене чути? Ей!
Вы правее постоянно держались?
Да, Льоха, правіше бери.
Я чую чиїсь звуки, хто з'їжджає. Тут наліво траса йде.
Наліво поїхала дорога.
Окей, чекаю, ми зараз там будемо.
Вказівник, типу, на Сейнт Anton, TVB, Сейнт Anton am Arlberg, коротше.
Нормально виїхали.
Я біля цього вказівника чекаю вас. Це в лісі така, коротше, вузенька траса.
Льоха, ти зустрівся з Жекою? Ну, це вона і є. Я на ній тільки нижче. До зустрічі внизу.
Мені когось чекати чи ні?
Таня, прийом.